Управління власною енергією – це ключ до підтримання фізичного, емоційного та ментального благополуччя. Ось декілька порад і стратегій, які можуть допомогти вам ефективно керувати своєю енергією. Перша. Харчуйтесь збалансовано. Включайте в раціон достатню кількість білків, складних вуглеводів, здорових жирів, вітамінів і мінералів. Пийте достатньо води, залишайтесь гідратованими протягом дня. Друге. Регулярно займайтеся фізичними вправами. Робіть вправи, які вам до вподоби, будь то йога, біг чи плавання. Намагайтесь виконувати 30 хвилин фізичної активності щодня або хоча б кілька разів на тиждень. Третє. Забезпечте собі якісний сон. Дотримуйтесь регулярного розкладу сну, лягайте і вставайте в один і той же час. Створіть комфортні умови для сну в кімнаті: прохолоду, темряву, тишу. Четверте. Керуйте стресом. Практикуйте медитацію, йогу або глибоке дихання для зниження рівня стресу. Виразіть свої думки і почуття через журнал або ведіть щоденник. П'яте. Плануйте свій день. Використовуйте списки завдань і пріоритетність, щоб ефективно розподіляти свою енергію на важливі справи. Визначайте часові блоки для кожного завдання, щоб уникнути вигорання. Шосте. Робіть перерви. Використовуйте правило 50 на 10 або 90 на 20 хвилин роботи і перерви, щоб зберігати концентрацію. Використовуйте перерви для коротких прогулянок або розминок. Сьоме. Підтримуйте емоційне здоров'я. Спілкуйтесь з друзями і близькими людьми, щоб отримати підтримку. Займайтесь тим, що приносить вам радість і задоволення. Восьма. Культивуйте позитивне мислення. Практикуйте вдячність, звертайте увагу на хороші моменти в своєму житті. Створюйте афірмації або нагадуйте собі про власні досягнення і можливості. Дев'яте. Встановлюйте особисті кордони. Уникайте надмірного навантаження на роботі чи у взаєминах. Навчіться говорити «ні», коли це необхідно. Десятий. Відповідно керуйте соціальною активністю. Знижуйте контакти, які витягують вашу енергію. Витрачайте час на людей, які надихають і підтримують вас. Управління енергією – це постійний процес самоспостереження і корекції. Важливо бути уважним до своїх потреб і змінювати стратегії за необхідності. В наступному відео ми з вами обговоримо створення денної програми для контролю і відновлення енергії. Підписуйтесь, ставте лайк, підтримайте розвиток нашого каналу.